Україна незламна. Доброго ранку тобі, моя Україна, велика, незламна, героїчна країна. Сьогодні світанок ти новий зустрічаєш, і ми тебе щиро зі святом вітаємо. День Незалежності святкують люди. Вагомих подій у державі багато, але найголовнішою є і буде це найвеличніша у серпні дата. Незалежності прагне кожна країна, моя батьківщина. За тебе сьогодні молиться кожна свідома людина. Немає байдужих поміж нас. Війна, як це не сумно, згуртувала усіх нас.
З Днем Незалежності, друже! Нехай майорить гордо прапор над нами, і нехай людей серця небайдужі єднають теплими і щирими словами.
Бажаю жити в країні вільній, де хочеться дихать на повні груди. Бажаю стати Україні сильною, де будуть жити усміхнені люди.
З Днем Незалежності! Вітаю, Україно! Вставай! Борися до кінця за мирне, світле, чисте небо та вільне, краще майбуття.
Згадаймо тих героїв, котрі пішли на небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя.
З національним святом українського народу, Днем Незалежності! Ми щиро усіх вітаємо! Добробуту, радості, здоров'я, миру усім бажаємо!